Всім гарного ранку. Хто шукає міганчик, будь ласка. Маю на продаж такий варіант. Це в нас Міган чотирнадцятого року в універсалі з один і п'ять дизельним мотором К дев'ять К та на шестиступці. Машинка привезена з Німеччини, куплена у приватної особи. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі. сто відсотків гарантую, жоден елемент кузова не перефарбовувався. Машина в дуже гарному та доглянутому стані. Стан просто ідеальний. Дивіться, рівний як струна. По капоту слідів експлуатації взагалі не видно, мінімальні. Технічно все обслужено. Стійки стабілізатора, колодки, все замінено. Рульові наконечники, обслужили машину, робити нічого не треба. <clears throat> По комплектації має у нас передній парктронік, лінзована оптика, шістнадцять диски, датчик утримання в полосі, безключовий доступ на всі чотири дверки та задній парктронік. Додатково маємо ще фаркоп. По салончику. Салончик у нас звичайний тряпчаний, але стан дуже гарний. Має додатково підігрів сидінь, повний електропакет, складання, регулювання дзеркал і... Да, складання, регулювання дзеркал. Так. По цьому E S P, старт-стоп, датчики дощу світла, шкіряне кермо, круїз, мультикермо, клімат на дві сторони, він працює, штатна магнітола з навігацією і електроручник. Два ключі в наявності від автомобіля є. По пробігу. Пробіг двісті дев'ять тисяч оригінальний. Техогляд німецький в наявності двісті три тисячі в двадцять п'ятому році пройдений, до двадцять сьомого року дійсний. Він-код, будь ласка, фіксуйте. Дивіться, стан дуже гарний. Нічого не затягано, потолочок не висить, пройомчики цілі, не вибиті. Задній ряд сидінь. Дивіться. В дуже гарному стані. Скло в нього все оригінальне. Так, зараз покажу під капотом. Лобове теж рідне. Він-код, будь ласка, фіксуйте для перевірки. один і п'ять К дев'ять К. Співає просто, дивіться, як працює, ідеально. Форсуночок не чути, все в дуже гарному стані. Антифриз у нас чистенький, фари у нас всі оригінальні. Що ця, що ця, болти. Ніде нічого не крутилось, не знімалось. По капоту теж все добре. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь за вказаним номером телефону. Готовий перевірити на будь-якому С Т О. Кого цікавлять чесні автомобілі з Європи, підписуємось та замовляємо.